Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Значить, проходить у нас підживлення соняшнику. Тільки що були на Альдазорі, внесли деякі препарати, фунгіцид, інсектицид, повен прицеп препаратів. Значить, переїхали ми на демо-ділянку нашу, де висіяно два нові гібриди, дві новинки від компанії ВНІС. Отут МАСТАК називається. Он туди, видно, він відділяється трішечки, там посіяний МАГНУМ. Це дві новинки під технологію СУ. В народі гранстар. Значить, що ми тут взагалі робили? Зараз проводимо такі маніпуляції там з помпою. Значить, першу бочку залили вже води, препарати ще не замішували. Хочу вам трішечки розказати про сам соняшник. Отакий. Значить, посів у нас був 25 квітня. Попередник кукурудза, класика, оранка без дисковки. Оранка проводилася трактором ЮМЗ. Попередничок кукурудза КВС 2370. Значить, висіяний він тут взагалі без добрив, добрив 0. Йшли, значить, підготовка передпосівна була зроблена дисками ДАН 2.1, трактор ЮМЗ. Оці два трактори приймали участь в посіві. Кума трактор із дисками, наш ЮМЗ із сівалкою Кун Плантер 2. Висів тут, значить, склав 75 тисяч на 1 гектар. Це дорівнює на метр 5,2 штучки. Отак він зараз виглядає. Гербіцидна обробка тут проводилася лише один раз гранстаром у розмірі 35 грам на гектар. Відповідно, прилипач, розпилювачі Екоджет, норма 300 літрів. Розпилювачі коричневого кольору 0,5. Дуже рекомендую, хто ще собі не придбав такі розпилювачі, розпилювачі бомба. Роблять повний, так би, повну красоту на вашому полі. Значить, що іще хочу вам сказати. Гранстаром ми тут працювали, грамініцидом ми тут не працювали, тому що злаків, як ви можете бачити, тут немає. Присутній хвощ є, там трішки його більше, ну не критично, але він якби великої проблеми тут вже не складає.
По самих рослинах, якби, ну, уже дивіться. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, он шоста, вже корзинка буде скоро на виході. Значить, що ми тут по хворобам, по шкідничкам, нічого, якби я ходив, нічого я тут не помітив, але вирішили ми тут внести планово фунгіцид, планово інсектицид, дати трішки гумату, дати трішки йому, значить, комплексного добрива на основі НПК 3 по 18 і там мікро-макроелементи. Гумат Гуміфілд. Трішки ми тут його підбадьоримо, так сказати. Я не знаю, чи будемо ми його окучувати КРНом. Ну, поки що він себе почуває нормально. Не вистачає лише, знаєте що, не вистачає йому дощу. А так, соняшничок досить таки непогано себе почуває, враховуючи те, що він посіяний тут взагалі без добрив по кукурудзі попередник. 5,2 на метр, 75 тисяч. Кукурузка попередничок. Так що зараз покажу вам, які там препарати. Є у нас отака бочка. Дуже зручно, щоб не заправляти повен оприскувач, не скакати по ямах. Все в бочки. Так, юмези виручають, як ніколи. По препаратам. По препаратам, значить, прилипач отакий. Це якийсь новенький, я його ще й не бачив. Інсектицид Канонір Дуо. Так сказати, робоча лошадка, щоб проконтролювати певних шкідників. Тут у нас вже я розвів препарат, називається Розасоль 3 по 18 плюс мікромакро. І тут у нас розведений гумат. Гумат отакий. Гуміфілд, компанія Гумітеч. Дуже класний препарат. І, значить, зараз ми вносимо оцей весь компотик ось сюди. Проводимо другу заправку і будемо вносити по одній літрі отакого бору. Чому не разом? Тому що замітив, що оцей бор, ну, проводив дослід, оцей бор трішки не контактує із, я так зрозумів, що із інсектицидом.
Там, де лямбда цигалотрин. Не дуже він його щось полюбляє, то ми внесемо його окремо. Будемо бор вносити, отакий, до речі, бор 150-й. Значить, в даний момент ми будемо його вносити по літрі. І в наступний раз, це десь недільки через дві, коли соняшник буде більший, коли тільки можна буде заїхати трактором, дамо іще по стадії зірочки, дамо ще по 2 літри бору. І, можливо, ще разок гумату дамо. Так як він у нас тут був посіяний взагалі без добрив, а підживлення йому дуже-дуже таке потрібне. Так що отакий соняшничок, отакі гібриди новинки від компанії ВНІС, отак себе показують. Ну, по висіву можете бачити самі. Непогано. Поки що один із таких найпотужніших на цей рік соняшників. Так що проводимо зараз заправку усю, вимірюємо дозування і далі вже включусь, щось вам розкажу, покажу. Так, забув вам показати фунгіцид. Легенький такий карбендазим, дифенконазол. Даємо його по 0,5. Значить, по 0,5. Гумат давали розбавлений вже той, що давали ми теж по 0,5. Норма 0,2-0,4 давали по 0,5. Що у нас ще тут? Прилипач, відповідно, 100 грам на 100 літрів. Норма у нас 300 літрів. Так, це у нас на іншу ділянку. Що у нас там іще? Інсектицид 200 грам, фунгіцид 500 грам. Значить, НПК розбавлене у нас пішло по 2,5 кг на гектар. Це те, що 3 по 18. Ідемо зараз, значить, виставимо норму на оприскувачі на комп'ютері і заведемо по новому поле на системі картографування від Колі Колдона. Так, що у нас тут є? Значить, виключаємо, включаємо. У нас там 800 літрів на даний момент. Нам треба на бочки, нам треба бочку виставити 800 літрів, щоб воно нам правильно рахувало. Стоп. 700.
800. Є. Йдемо далі. Так, бочка є, нажимаємо старт. Вилив залишаємо той самий. 300. Міняємо попередні виливи, ми його стираємо. Гектари, кілометраж, все ми забираємо, тому що воно нам не потрібно. Це записи із попереднього поля. Стираємо все, окей. Погнали далі. Є, вилив стоїть. Щоб працювало в авторежимі, нажимаємо кнопочку авто. І воно погнало собі в авто. Так, ну це вже під час, коли розкладемо штанги. Тепер, значить, по системі картографування. Що ми робимо? Значить, як бачите, альдазор підживочку ми зробили, провели. Тепер ми виходимо звідси, забиваємо нове поле. У нас ділянка із соняшником ВНІС. Значить, пишемо ВНІС, підживка. Нажимаємо ОК. Кукурудза, це нам не потрібно. У нас оприскувач Атлантик 3200, 28 метрів. Усе є. Нажимаємо зелену галочку. У нас з'явився трактор. Спутники в наявності. Тепер що ми робимо? Ми нажимаємо отак. Це буде у нас замірятися площа поля. Так, як бачите, у нас площа буде замірятися із цієї сторони, тому що там у нас кукурудза. Зараз будемо обходити периметр по цьому краю. Значить, цю точечку можна змінювати. Бачите, вона перескакує. Так. Заміряємо з цієї сторони і до цього ж таки ставимо точку А. Доїжджаємо в той край, нажимаємо оцю галочку, обходимо круг, нажимаємо цю галочку, знаємо площу і відповідно бачимо лінії, в які нам потрібно заїжджати. Отак працює система від Колі Колдона. Дуже зручно. Дуже зручно. В подальшому цей планшет переставляється на комбайн і показує нам датчик, ну, по врожаю, малює карту усю. Там додатково стоять датчики на врожайність на елеваторах. Дуже крута система. Колі отакенний респект за те, що він зробив. Дуже, дуже крута штука і дуже допомагає в господарстві. По комп'ютеру у нас усе виставлено, препарати замішуються, система від Колдона налаштована, тут вказівник, соняшник присутній, бур'яну немає, так що ми працюємо.
Так, що ми можемо бачити, значить, по оброблених наших рослинах? Я думаю, камера вам передасть. Є отакі, ну це не хвороба, це те, що листочок об листочок треться і завдає собі отакі пошкодження. Ось як бачите, по шкідникам. Ну, якби їх немає, але все рівно їх бажано проконтролювати. Так само, як і хвороби. Несеться. Так, виливаємо 300 літрів. Якраз в самий раз. Розпилювачі роблять дуже-дуже чудово. І зараз вносимо, значить, оцей компот. Проводимо заправку ще на 800, орієнтовно 700-800 літрів. Десь, можливо, буде перекриття, там зворота. І вносимо окремо бор. Чому вносимо зараз бор? Тому що бажано, як показав досвід, треба вносити бор два рази. Під час, от якраз в такій фазі, літру вносимо. І коли він вже буде видно фазу зірочки, вносимо по 2 літри бор і вносимо ж тим самим гумат. Ну, бачите, дуже швидко, не треба ходити, бігати по полю з паличками. По навігації все дуже класно працює. Тут ось бачите, це зайшов на діляночку, де присутній хвощ. Ну, його якби не дуже багато. Ну він є. Він є, але він зовсім не критичний, я думаю. Нори хтось риє.
Так, все. Обробка зроблена. Тепер кум дав на ключ. Летить, проводить нам чергову заправку. Ох, які ось гарні. Так, а ну зараз камеру вам перемкну. Отак, дивіться. Перша, друга, третя, четверта, п'ята на виході. Ну, п'ята є вже, маю на увазі, шоста на виході даже. Так, робимо заправку. Помпою зараз накачуємо водичку, додаємо бор, йдемо на другий круг. Чому так? Тому що одна бакова суміш не дуже не дружить між собою. Так, бочка на 400 літрів, саморобна. І отака помпа. Да.
Літрів 50 може води не багато.
А, ну нормально. Да, хай буде, нічого страшного. Так, значить, я моторю. Зараз, дядь Вов, я поправлю. А, все, нормально. Так, зробили заправку, залили ми, значить, бор. 1 літра на гектар. Один бор. Без прилипача. А можливо, й дать прилипача. Де він у нас? Де він у нас? Ага, це той. Зараз дамо й прилипача.